Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні у нас такий влог, влог двохтижневий. Вирішила на фоні ялинки зняти, так як завтра ми вже будемо її прибирати. Вистачить <laughs> вже її тут стояти, збирати пил. Тому останній раз <laughs> і бачите цю ялинку. Ну що, ці 2 тижні були не дуже насичені в мене, тому влог такий буде, ну, я б сказала, не дуже такий насичений. Ну, такі, саме цікаве, що може бути для вас, я там трішки відзняла. Ну, а так, там, що було, ну, про вишивку трошки вам розповіла, ну, ви все побачите. Не дуже багато вишивала, якось, як я вишиваю, коли в мене є натхнення, коли в мене чудовий такий настрій, все. Коли я там якась дуже засмучена, зла, і ще якась, то я не люблю тоді вишивати, так як воно все, ну, я вважаю, передається цей весь настрій у вишивку. Тому <clears throat> в такому настрою я не вишиваю. Отже, тому не дуже багато я за ці 2 тижні вишивала, дуже багато неприємних подій трапляється в нас в Україні. Ну, ви всі знаєте, що в нас було і в Дніпрі, і в Броварах, <clears throat> ну і взагалі. Отже, так, ну, розповіла там про свої хобі <laughs> ще. Ну, а так, їздила до бабусі, до батьків, ну таке. Побачите мою сестру <laughs> там далі в влозі. Ну, а так, ось, як ви бачите, така у мене зачіска цікава. <laughs> Це в мене вже волосся дуже таке, не дуже чисте, таке жирненьке, так як я сьогодні буду фарбуватися, а я фарбую на брудне волосся, так воно, ну, краще краска лягає, ну, всі так кажуть. Отже, я вже його так забруднила <laughs> нормально і буду сьогодні фарбувати, так як дуже видно сиве волосся в мене. Вже в 26 років, а вже багато сивого <laughs> волосся. Ну, це, я думаю, нормально для мене, так як я дуже така чутлива, дуже переживаю за все. <laughs> Тому це і зрозуміло. Ну, а так, побачите самі, що там цікаво чи не цікаво вам буде. Отже, тепер перейдемо до самих цікавих моментів цих 2 тижнів.
<clears throat> Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, закінчила таку маленьку мою вишивку. Ну, як ви бачите, така вона маленька, троянда така з бантиком. <clears throat> Ось така вона вийшла. <clears throat> Вже ну, не знімала ніяких планів на цей рік. Ще ну, хотіла спочатку закінчити ось цю роботу, що ще з того року, і вже потім знімати плани свої на цей рік по вишивці. На днях обов'язково буде таке відео. Ну, а зараз хочу оформити цю маленьку вишивку. Це вона відправиться до моєї сестри. Як кажуть, вона <laughs> мені замовляла саме оцю троянду. Отже, оформлю, і вона мене покине. Отже, так, ну, вже я, ну, більш-менш розумію, що я буду вишивати в цьому році. Ну, і так, не хотілося, звичайно, йти в новий рік зі старими вишивками, але як ви, ну, хто дивиться мої влоги, розумієте, що в мене ще ж є рушник недовишитий, здвигів ніяких тут поки що нема. Ну, це ці всі дні, свята, вишивати, ну, не можна на свята, звичайно. Тому такий був передих. Ну, сьогодні у нас понеділок, 9 січня. Сьогодні трошки ввечері повишиваю рушник, оформлю, ну, троянду і вам зніму, що вийшло. Трішки продвинулася в рушнику, вишила, ну, <clears throat> в порівнянні з попереднім оглядом вишивки, ось вишила от тут трошки. Ну і почала ще ось тут ряд вишивати, <clears throat> але попереду праздники знову, <clears throat> тому зробила перерив. На цьому тижні <clears throat> з вишивкою це все, що є, більше нічого не додається. Бачите, у мене такий органайзер. Тут мої робота, яка я зараз вишиваю, то тут я все тут складаю. Тут не дуже багато всього для вишивки рушника, нитки тільки дві. Тут небагато всього. А так, якщо там побільше всього, то тут все <laughs> забите в цьому органайзері. Отже, так, і покажу вам троянду, що я вишивала. Ось я так оформила. Ну, це, як кажуть, сама <laughs> видумала, зробила ось таку із троянд підкладку, тут таку цю, щоб вона стояла на столі. Це все зробила, тут помістила в Щоб воно, ну, щоб брудом не запачкалось. Ось так зробила таким целофанчиком. Ну, це сестрі, вона собі хоче поставити на стол, щоб така картиночка в неї була. Отже, ну, я думаю, що нормально вийшло. Отже, так. Ну, тепер щодо вишивки. А, щодо вишивки, напевно, в суботу. Так, в суботу зніму вам плани свої вишивальні. Трошки розповім, що до чого, що я планую на цей рік. Що прогнав Нікс? Вирішила в неділю <clears throat> спекти піцу. Давно нічого не пекла. Отже, <clears throat> замісила тісто. І у нас трапилось екстрене відключення світла. І тепер <laughs> я не знаю, коли я буду її пекти. <clears throat> Вже тісто майже підійшло як потрібно, а світла нема. Отже, не знаю. <clears throat> Ну, сподіваюсь, включать взагалі <laughs> сьогодні. <clears throat> Бо тоді відправиться воно в морозильну камеру. Це тісто. Ось такі у нас справи. Доброго дня! Сьогодні у нас така дуже гарна погода. Сніг такий лопатий, гарний. Майже з самого ранку йде. Справжня зимова погода. Ми йдемо із сестрою від бабусі. Трішки навідали її, допомогли там по дому. Ось моя сестра. О, вона хоче залишатися інкогніто. Отже так, зараз йдемо до батьків, до моїх, точніше до наших. Отже так.
Всім доброго вечора. <clears throat> Хочу нарешті зняти вам свій вишивальний план на 23 рік. Небагато робіт я запланувала, 6. Знімаю в такому вигляді з ноутбука, тому що ніяк в мене не доходять руки, щоб роздрукувати це в бумажному вигляді. Отже, вирішила вже знімати так. Перша робота, яку ви тут бачите, це картина Мона Ліза. <clears throat> Захотіла щось такого вишити, <laughs> як сказати, важкого, тому що це, я так розумію, така важкувата робота буде. Буду вишивати її в програмі <clears throat> Cross Stitch. Отже, так, ну, більш детально вже потім буду розповідати, як перед ну, початком кожного процесу. Друга робота — це ікона Божої Матері Володимирська, начебто. Це в мене вона є в бумажняному вигляді, ця схема. Я буду її з бумажняної вишивати. Це, як кажуть, робота, яка в мене перша хочу, ну, в цьому році перший початок. Але спочатку потрібно <clears throat> мені перед початком отримати благословення, сходити в церкві. Бо я хочу вишивати її як ікону справжню. Отже, так. Далі в нас вишивка, такий в нас кіт на креслі, рижий. <clears throat> Вже я років 3, напевно, хочу почати його вишивати, але руки не доходять. Дуже схожий на нашого кота, на нашого рижика. Вже захотіла. Потім четверта робота — це ось такий тризуб, наш державний символ. Тут і калина, і колос. <clears throat> Така неважка робота, але ну, чомусь таке захотілося мені. А це, як кажуть, почну, як надоїсть мені якось ці складні роботи для передишки. Потім наступна також така невеличка, це песик і кіт. Також вона така маленька робота. Це також я для передишки взяла цю роботу. І що найбільше я хочу, це ось така карта України. Це орнаменти кожної області. Ця карта йде взагалі, ну, зараз багато хто вишиває, але на дерев'яній основі. Але я буду вишивати, звичайно, на канві. Знайшла я схему.
В бумажняному вигляді буде вона в мене. Отже, <clears throat> тут всі ці роботи будуть в бумажняному вигляді, крім Моналізи. Моналіза я знайшла схему для крос-стіч. Ну і ще я оцього рижого кота хотіла сама перевести із PDF в формат програми крос-стіч, але так я і не змогла, тому що якось чи схема не дуже якісна, як збільшуєш, то нічого не зрозуміло. Ну, і там не одна частина, воно там чотири частини цієї схеми. Отже, не знаю, не змогла перевести, отже, буду так у бумажняному також вишивати. Якщо, ну, можливо, хтось знає, де, можливо, можна перевести схеми із PDF в крос-стіч, то напишіть, буду дуже вдячна. <clears throat> Хочу ще поділитися з вами одним таким своїм захопленням. Я колекціоную кактуси. Дуже полюбляю кактуси. Ось у мене тут деякі є. Ось подивіться. Такі гарнюні. Це мамілярія, і вона в мене цвіте. Ну, цієї зими ще не цвіла. Ось один пуп'янок уже, як бачите, з'явився, але і все. А тієї зими, так вона дуже в мене цвіла. Потім в мене ось така квітка є. Ну, це не кактус, але все одно. І така в мене є. Потім ось такий кактус. Це такі були, зафарбовують різними фарбами такі як, іголочки, такі в них різнокольорові. У мене з червоними були, але коли відростає, звичайно, вони такі звичайні, я нічого не доливала, ніяких фарб. Мені і так подобається така гарнюня. Також в мене ще ось такий кактус є, але щось, я не розумію чому, але він в мене якийсь став такий трошки сумненький. Не розумію чому. Я їх і не заливаю. Взимку я взагалі їх дуже мало турбую. Поливаю там, ну, раз у 2 тижні, можливо, навіть іще. Ну, там рекомендується раз в місяць, ну, але мені начебто мало, я раз десь у 2 тижні їх поливаю, не удобряю нічим в зимовий період і <clears throat> особливо їх не тормошу. Так, і ось така ще в мене мамілярія, тут три такі штучки, також вона в мене тієї зими трошки, трошки цвіла, ось такий підцвівши. А цієї ще поки що я не бачу ніяких пуп'янків, можливо, ще з'являться.
Потім на наступному вікні у мене є ось такі малюки. Я пересаджувала їх, але чекаю вже весни, потім пересаджу їх у великі горщики, бо вже вони виросли. Це таке алоє. Також у мене тут є м'ята така декоративна, але дуже пахуча. І ще ось такі алоє. Я їх порозсаджувала весною. І ось у мене їх багато вийшло. Це все із однієї рослини, скільки порозсаджувала. Одна, напевно, ось оця в мене навіть цвіла. Таку стрілку була пускала. Отже, так, ну і на третьому вікні в мене ось така ще є опунція. Це я пересаджувала ушко з опунції з основної, саджала в горщик, і ось така вона в мене вже виросла, вже ще одне ушко пустила. А це пересаджувала відросточок з рождественника. Також вже весною попересаджую. Також це алоє ще одному. Це ось, бачите, це в мене моя кішка Нікс була сюди залізла і трішки його погризла. Шкідник ще малий. А потім ось такі в мене кактуси. Ось виросли вже високі. Їх багато, бачите? А не пам'ятаю, як називається. Потім опунція, оця, з якої я ушко пересаджувала, також уже у мене підростають. Так, і ось така алоє. Ну, це ось оце звичайне алоє, а оце воно якось там називається, ну, якесь незвичайне алоє. Ось такі в мене квіти. Трішки розводжу. І ще хочу собі ще якісь видів кактусів купити. Отже, так. Пишіть, <clears throat> ви полюбляєте кімнатні квіти чи ні.